Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд матчів Ліги Чемпіонів, Динамо Київ, який Ярмоленко геній, яка гра Шахтаря проти Бреста, карнавал у матчі Бенфіка - Барселона, Ман Сіті видав повний провал у Парижі, результати допінгу Мудрика та інші топ-матчі. А перед відео ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Мене звати Богдан, а ми починаємо. Галатасарай - Динамо Київ. Як по ходу матчу, напевно, у всіх болівальників змінювались думки від поганих до нормальних і знову і знову. Але можна зробити простий висновок: це матч імені Андрія Ярмоленка. Ветеран, який вже скоро буде завершувати кар'єру, показує клас молодим, слабкий склад Динамо, але на один матч можна зібратися, що й зробили кияни. Я хотів би порівняти склад Динамо Київ у цьому матчі і у матчі проти Манчестер Сіті 2016 року, коли ми грали у плей-офф Ліги Чемпіонів. Нещерет, Михавко, Біловар, Тимчик, Вівчаренко, Михайленко, Кабаєв, Волошин. Хто ці люди? Або ж вони не тягнуть рівень Динамо наразі. Такий можна зробити висновок, як мінімум, коли Ярмоленко, якому 50 років, виходить і робить різницю. Який склад у нас був проти Ман Сіті? Так, ми вилетіли в 1/8, але рахунок 3-1 по сумі двох матчів проти Сіті. І на виїзді зіграти 0-0 ось таким складом. Тоді у нас грали ось такі гравці, як Драгович, Антунеш, хто пам'ятає, Віда, Велозу. Ще грали тоді Гусів, Теодорчик, Гармаш, Буяльський продовжує грати, Ярмоленко продовжує грати. І що цікаво, Буяльський і Ярмоленко з того матчу, вони залишилися ще тут, і ось вони роблять різницю в цьому матчі. Так, забив ще Ванат, він дуже здорово вірвався у вільний простір, скористався своєю якістю, але який пас Буяльського на Ярмоленко, коли він забивав головою. Як Ярмоленко непритаманно для себе забив ці два голи. Правою ногою, неробочою та головою. Ярмоленко майже всі свої голи забивав лівою ногою, обвідними ударами там і так далі. Тут він робить так. І насправді нелегкі голи, тому що треба опинитися в тому місці в той час. Ну, це чистий клас гравця, особливо в другому моменті головою по-нападницьки забиває Ярмоленко, який не нападник, а більше вінгер. Так, він високий, але дуже точно забиває в кут у ворота Галатасарая. Ну, треба, звичайно, сказати, що Динамо просто скористалося халатністю та нереалізацією Галатасарая, бо скільки в них було моментів. Осімхен тільки один міг забивати три, не беручи до уваги його пенальті. Ось тільки подивитись на статистику цього матчу, і можна багато що зрозуміти. 24-6 по ударам, по XG Галатасарай награв більше, ніж на 3 голи, Динамо навіть на 1 XG не награло. Але 3-3 рахунок, Галатасарай сам собі винний, хоча склад у них набагато сильніший, ніж у Динамо Київ.
Тепер переходимо до Ліги Чемпіонів. Давайте одразу подивимось таблицю після 7 зіграних турів. Ліверпуль, Барселона, вони зараз у лідерах. Манчестер Сіті 25, Шахтар 27 і всі інші команди ви бачите на своїх очах. Дуже-дуже буде цікаво в останньому турі. Ну і, звичайно, розпочинаємо з Шахтаря, який ось-ось нещодавно розірвав просто Брест. Так, саме розірвав по грі, бо те, що робив Шахтар, ніхто не очікував. Наскільки вони вільно, наскільки вони легко пересувалися з м'ячем, розривали той Брест по лініям, як Судаков віддав той пас, коли було зароблене пенальті, як вільно себе почували бразильці, наскільки вони розкуто грали, особливо коли Кевін накрутив обох поміж ніг і майже забив, але дуже-дуже вже так нахабно він пробивав, згадуємо той момент, але загалом дуже сильний матч від гірників. 2-0, дуже впевнена перемога, мало бути навіть 3-0, але окей, гол не зарахували в кінці. Перемога є. Але це Шахтар Донецьк не без своїх помилок. Кого можна відмітити з мінусів, це Матвієнко, дуже багато привозів і дуже багато через нього Брест створював моменти. Брест мав забивати, у нього були моменти, але тепер про плюси. Людина-павук. Різник знову зробив кілька фантастичних сейвів, особливо коли Брест пробивав штрафний, і він прям з дев'ятини врятував Шахтар від дуже-дуже красивого голу. Результати Бреста в Лізі Чемпіонів: вони програли лише Барселоні 0-3, натомість перемогли Штурм 2-1, Зальцбург 4-0, зіграли з Байером нічию 1-1, перемогли Спарту 2-1 і ПСВ 1-0. І тут Шахтар. Начебто має бути перемога над цією командою, але ні, Шахта їх просто розірвала. Бенфіка - Барселона. Матч, який увійде в історію. Це просто карнавал для нейтральних вболівальників, які качелі туди, сюди. Начебто Бенфіка вже повністю розірвала цю Барселону. Скандал, ганьба для неї, але <laughs> Барса перемогла 4-5, забивши на 96-й хвилині останнім ударом в матчі Рафіня. Ну це просто шок. Але скільки помилок, воротарських помилок в захисті. І ось ці всі помилки, ось ці всі сумбури, вони довели до такого карнавалу. Якщо розбирати цей матч, то результат тільки через помилки, не через феєрію якихось гравців, бо чесно, що він витворяв у першому таймі? Ці моменти з пенальті, з виходами, подарував чисто два голи Бенфіці. У другому таймі Трубін вімкнувся і забив просто такий гол, що якщо б його описувати без відео, люди б не повірили. Рафіня сказав потім, що йому було боляче, але гол класний, дуже топовий він гол забив. Ну, це просто нещасний випадок. Ну, тут, звичайно, Трубін винен, але це не той ляп, який ти скажеш, блін, ну це не рівень. Ну, Плюс погода, вона була жахлива в цьому матчі, який був дощ, ми всі бачили, що футболістам було складно, це теж дало свій імпульс у цій грі. Якщо про Трубіна, як його оцінити гру, це не повний провал для нього, але, звичайно, гра у актив для нього не ввійде, як і до актива Щесни, просто різниця в тому, що Барселона перемогла, Бенфіка програла. Трубін, ну що, два пенальті, це пенальті. Ось цей гол просто незрозумілий, це вже три голи, а інші два голи його в упор пробивали. Так, він там міг в теорії руку виставити, щоб парирувати цей удар, але ні. І на останніх хвилинах на противоході, коли він вже думав, що Рафіня буде бити в дальній, його спіймали на ближньому, але там захист дав пробити, і це 96-та хвилина. Знову ж таки, провальний для нього матч, але не такий, що прям все, все жахливо. Тому якось так. Взагалі матч просто космічний, його не треба розбирати там на деталі, просто треба вимкнути усі схеми, тактики, просто дивитись за цим футболом найвищого рівня. Ось він так вийшов, цей матч точно увійде в історію Ліги Чемпіонів. 3-1 перемагала Бенфіка, 4-2 перемагала Бенфіка, 4-5. Барселона дуже сильна, але нестабільна в цьому сезоні. Подивимося, як далеко вони дійдуть. Атлетіко Мадрид - Байер. Тут коротко. Рахунок 2-1, але це був дуже цікавий матч. По-перше, Атлетіко більшу частину матчу грала у меншості. Байер і до видалення контролював гру, забив гол, але потім Хуліан Альварес, ось за що заплатили 70 мільйонів. Як він індивідуально розібрався в першому голі, як він забив другий гол, і по суті у Атлетіко два удари в ствір і два удари від Хуліана Альвареса. І вони приносять перемогу Атлетіко в такому дуже емоційному матчі. Терпить команда Сімеоне і нагороджує її за це гра. Звичайно, все зробив Альварес, але це був топ-матч, і ось за що платили гроші Ман-Сіті, якому зараз якраз цього Альвареса не вистачає. Можна згадати Палмера, ось зараз додати Палмера і Альвареса у цей склад Сіті. Я впевнений, що у половині матчах все було б по-іншому, де Сіті програв. Але генії теж помиляються, зараз ми дійдемо і до Ман-Сіті. Перед Ман-Сіті давайте дуже коротко про Жирону. Вони програли Мілану 1-0. У них в ЛЧ 4 поразки поспіль і за цей час 0 забитих голів. Дуже тяжко Жироні в Лізі чемпіонів. Повернувся Циганков у матчі ще з Севільєю, видав там асист, але там Жирона програла 2-1. Циганков чи не єдиний, хто виділявся в тому матчі у Жироні. В цьому матчі ж Циганков майже не був помітний, його замінили вже там під кінець матчу. І, по суті, все. Увесь успішний попередній сезон заради того, щоб вилетіти без шансів з Ліги Чемпіонів. Так, вони хоча б побували в Лізі Чемпіонів, але Дуже тяжко, ще раз, Жироні там грається. ПСЖ Манчестер Сіті. Гвардіола ризикує вилетіти з Ліги чемпіонів. Просто вдуматись, у Сіті на одне очко більше, ніж у Шахтаря після 7 турів Ліги чемпіонів. 25 місце, 8 очок. І залишається матч проти Брюгге, у якого 11. Тому Сіті ще має непогані шанси вийти у плей-офф, але сам факт цього просто дивує. Програти з 0-2 4-2 Парижу – це просто показує внутрішні ментальні проблеми всієї команди Манчестер Сіті. Можливо, є така теорія, що Гвардіола через те, що розлучився зі своєю дружиною, з якою прожив дуже багато років, де є діти, ну, сім'я повноцінна, все це відбувається. Бо чому? Чому це важливо? Бо все, що є у Ман-Сіті, це Гвардіола. Він тут головний і усе тут тримається саме на ньому. Сіті купляє нових гравців, так, не таких зіркових, але це Гвардіола, скаути, напевно, знають, що роблять. Переходить Мармуш за 80 мільйонів з Айнтрахту, переходить перший узбек в АПЛ, центральний захисник за 40 мільйонів з Лансу, Хусанов, переходить ще центральний захисник з Палмейраса, теж за 40 мільйонів. Коротше, у Сіті буде точно скоро нові люди, нова команда і, можливо, нова система. Але я впевнений, що Гвардіола 100% залишиться. Баварія зганьбилася проти Фейнорду, програвши 3-0, але треба відмічати, наскільки гравці Фейнорду грамотно переміщувались з першої по 90 хвилину, як вони пресингували, як вони рухалися, але треба відмітити реалізацію Баварії. 30 ударів по воротам Фейнорда, 0 голів. 8 у Фейнорда, 3 голи. По XG, звичайно, Баварія набагато більше створила, але треба відмічати, звичайно, Фейнорд, наскільки вони зібралися на цей матч. І гравці Баварії Кейн, Мусіала, Олісе, потім Сане, скільки вони моментів не забили. Але Баварія та й Фейнорд вже майже на 100% свої шанси у плей-офф Ліги чемпіонів забезпечили. І остання новина на сьогодні саме про Мудрика, не про гру його, на жаль, за Челсі, а про дуже-дуже цікаве і оптимістичне рішення. За авторитетним британським виданням Джеймс Пірс каже: Мудрик скоро знову зможе зіграти. Після довгих розглядів та повторних тестувань дисциплінарний комітет УЄФА дозволить повернутися Михайлу. Адвокати Мудрика повідомили, що заборонена речовина потрапила в організм через забруднені харчові добавки. Аналіз показав, що препарат, який вживає гравець, є контамінований. Це стане ключовим фактором у слуханні цієї справи. За інформацією Джеймса Пірса, після детального розгляду УЄФА ухвалить рішення не дискваліфіковувати гравця, а гравець лише отримає офіційне попередження. Очікується, що офіційно про це буде відомо в кінці січня. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекаю на своїх майбутніх відео і побачимось!